Командир другої, другої коробочки вийшов на нас і сказав, що зачекати, ми якраз були в русі, зачекати їх. І я, да,
І тут тільки, тут тільки я навіть не почув, що він дав мені відповідь, що вони чекають, і він зразу повідомив, що прилетів скид. І вони зразу на газах поїхали в район очікування.
я коли виліз виглядувати кома-, ну, другу коробочку з навідником, дивитися, з якої вони сторони рухаються, я просто побачив, ну, епівішку саму я не побачив, я просто побачив, що щось летить на мене наверх на сітку. Я побачив синій скотч, ну, вона так впала чітко так наверх, застряла лопастю. І так, ну, блядь, я на її подивився, вона на мене, блядь. Все, я схо-, скажу до навідника, ну, бігом, давай всередину, доповів. Е, вийшов на командира роти, доповів, що по нам є скид, але вона не спрацювала. І він сказав нам включити систему РЕБ, і ми просто приїхали в район очікування. По дорозі пропало сцеплення, <laughs> і ми на шостій передачі, ну, якось механік, правда, поняв, він зразу швидко зреагував. На шостій передачі якось помаленьку-помаленьку ну, докотився, кілометрів вісім-дев'ять без сцеплень. При русі там, ну, шостої передачі вона спала на трансмісію, просто ми її на трансмісії довезли разом із само-, самою цією бомбочкою.
Коли по радійці я почув, що скид, але зв'язок був поганий, ми толком і не розібрали, що сталося. Коли приїхали на місце в Остойник, ми вже тоді побачили, що першого екіпажу на ззаді на трансмісію прилетів, е, прилетіла і півішка.
Механіки, да, зреагували швидко, що один, що перша і друга коробочка, бо їхали, можна сказати, відкриті. А що відкриті, бо закидало е, грязь, да, болото.
Дуже, дуже болото було.
І механіки їхали відкриті, вони зреагували, ну, дуже швидко, коли ска-, сказав скид.
На ходу закривали люки,
Молодці, да, вони на ходу позакривали люки, навідник мій прикрився, і ми, ну, вже так з прикритими люками добралися. Ну, і навіть механік першої коробочки, він не сказав, що його пропало сцеплення, він сам, сам продовжував рух, бо нам, ну, сказали, що давайте бігом, бо вони ще є там.
продовжували рух до Остойника. І вже на місці, коли приїхали в Остойник, ми все полишали на місці, позакривали машини і пішли в бліндаж чекати саперів.
Отстойник, да. Бо ще прийшла команда, що ще і півішка, і ланцет, не ланцет, а зала в вашому районі. Тобто, типа, від техніки відійти. Приїхали сапьори ми в район очікування, вони її розмінували, півішку ми забрали, а саму ту бомбочку вони знеш-, знешкодили. Ми забрали собі трофей, і всі довольні, всі сміються.